одинадцяте листопада – Міжнародний день енергозбереження. Цей день покликаний нагадати, що кожен із нас може зробити свій внесок у збереження енергії та ресурсів планети. Людство споживає все більше енергії. Щоб її добути, щодня спалюють тонни нафти, природнього газу та вугілля. Енергетична галузь стала забруднювачем довкілля номер один. Клімат погіршується, природні запаси вичерпуються. Наша планета благає про енергозбереження. Але для України тема енергозбереження сьогодні має ще глибші значення. Під час війни, коли ворог цілеспрямовано обстрілює нашу енергетичну інфраструктуру, кожна зекономлена кіловат-година – це прояв стійкості, взаємопідтримки та відповідальності. Коли ми вимикаємо непотрібне світло, ми знижуємо споживання в пікові години. Транспорт спричиняє двадцять п'ять відсотків викидів парникових газів в атмосферу, що призводить до змін клімату та забруднення повітря. Найбільше викидів виробляють автомобілі. Більшість європейських країн надають перевагу громадському транспорту та велоруху. Використовуйте світлодіодні лампи, оскільки вони споживають менше електроенергії, мають довший термін служби та не містять токсичних речовин. Енергозбереження – це можливість заощадити кошти. Запам'ятайте прості лайфхаки. Перше. Замініть старі лампи на енергоефективні. Друге. Вимикайте прилади з розетки. Третє. Не забувайте вимкнути світло. Третина енергії опалює будинки та гріє воду або гріє вулицю. Для збереження тепла встановлюйте пластикові вікна, сертифіковані, які не містять токсичних речовин. На вікна вішайте жалюзі або штори. Розумно розташуйте меблі. Холодну стіну прикрийте шафою, а батареї, навпаки, відкрийте. За батареєю розмістіть екран з фольги. Купуючи побутову техніку, зважайте на клас енергоспоживання. Електрочайник очищуйте від накипу.
Холодильник розморожуйте декілька разів на рік. Пральну машину вмикайте при повному завантаженні. Обирайте екологічні мийні засоби, безпечні для довкілля та нашого здоров'я. Заощадження енергії – це не примха, а обов'язок свідомих людей.